Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні я вам покажу, як ми робимо генеральне прибирання у частині нашого сарая, який призначений для тримання курей-несушок. От, буду показувати, як було в процесі трішки, ну і, звісно, покажу, як стало. Зараз покажу, в якому воно вигляді та стані зараз. Виглядає воно, звісно, страшнувато. Ну, от, от, от так. Гнізда. О, навіть яйця є, треба буде забрати, я ще не забирав. Повторюсь, е, страшнувато. Але нічого, все приберемо, помиємо, трішки освіжимо. Е, планую ще пофарбувати підлогу і все побілити е, вапном. Ну, ось так. Ну що, будемо починати. Поїхали. Так, я тут все поприбирав, як бачите, все видув, трошки підлогу помив, зняв поїлку, вимию її, гнізда вичищені. Ну так, трішки все вологою протер, скло, як говорять, поганяв трішки павутину. Частину вентиляції зняв, я її продую на дворі, промию. Ось так виглядає навозозбірник. Все вичистив. Зараз тут також, зараз хочу, помив підлогу, наскільки це можливо. Хочу трішки її пофарбувати. Стіни я не бачу тут сенсу їх фарбувати, все побілю. От, тому що, наприклад, в цьому приміщенні я буду перефарбовувати, і частина, яка не пофарбована, також пофарбую, бо там стоять клітки і послід попадає на всі стіни, тобто ну, зверху донизу, і їх, коли вони пофарбовані, краще мити. От, тому, а тут я не бачу е, сенсу їх мити, тому так трішки протер і все потім побілю.
От. І повторюся, тут трішки підфарбую е, підлогу. От. Ну, на даному етапі все. Зараз буду фарбувати. Е, от приготував тут фарбу. Звичайна полова. От. Єдиний мінус, е, скажімо так, цієї процедури, е, те, що е, сьогодні ночувати курочки наші будуть на вулиці. Ну, я думаю, нічого страшного. І м, хочу зауважити, що це м, вперше таке. При е, стандартному генеральному прибиранні е, я починаю зранку і до вечора все висихає, і вони е, ночують вже, скажімо так, тут. Але зараз хочу підфарбувати підлогу. Е, треба за ніч, я думаю, вона трішки підсохне, потім стіни і, ну, курочки вже ночувати будуть завтра. Аж тільки завтра в себе тут в приміщенні. Ну, отак от. Так що будемо працювати далі. Пофарбую і, напевно, включусь, покажу, як вийшло, або вже покажу завтра, коли все побілю. Так, працюємо далі. Так, це в нас вже наступний день. Я, як бачите, пофарбував. Трішки захопився, то і е, де вхід до гнізд пофарбував, підлога пофарбована, тут трішки пофарбував. Ну, отак це виглядає. За ніч, повторюсь, підсохло. От, зараз буду готувати е, вапно, щоб білити. В мене воно не гашене. От, ну, зараз е, дійду туди до гаража, де буду це робити, і розповім е, рецептуру. Використовую її вперше е, по е, рекомендаціям, ну, скажімо так, е, які мені рекомендували не одна людина. Тобто, думаю, воно повинно е, спрацювати. От, і зараз його зробимо. І я думаю, десь годинку воно постоє, погаситься. Там написано в інструкції, що дві-три години, але я думаю, там година-півтори воно погаситься і можна буде білити. Побілю тут повністю і залишимо, хай сохне. Так, це наше вапно. Сюди я налив ну, десь приблизно п'ять літрів води, п'ять-шість літрів на два кілограма негашеного вапна. Воно постояло, трішки погасилось, все періодично, ну, періодично помішував от таким от е, міксером.
Треба дивитися по, ну, по його стану, тобто або додати води, краще спочатку менше налити, потім е, додати, щоб приблизно, щоб чудово її е, ну, використовував краскопульт, то потрібно, щоб вона була такого, в такому стані, як, наприклад, водоемульсіонна фарба. Потім я додав сюди ще, ну, десь грам п'ятдесят мила. Це потрібно для того, щоб не злипалися, може, якісь там мікропіщинки даного вапна. І, повторюсь, періодично його помішуючи. І от додав от такої от білизни, ну, десь на глаз, там, я не знаю, грам сто — сто п'ятдесят. От воно ще гаситься таке, температура вже спала його, от, доходить до температури навколишнього середовища. Потім я візьму, е, вон у мене сохнуть пляшки, візьму через от, е, панчоха жіноча і через лієчку потихеньку налью в пляшки. Ну і потім буду вже е, в краскопульт наливати і це все буду білити. Ну, отак от. Включусь уже, напевно, коли все побілю. Так, це в нас вже наступний день. Отак я все побілив. Все гарненько тут пробілено. Оце ще не, по, не поодягав плафони. Треба буде промити і е, одягнути. Все чудово. От, гарненько все пробілено. Підлогу пробілив. Тут от пробілив. От. Отак це все виглядає. Але все чудово виглядає тільки на перший погляд. Зараз я вам покажу. Ось вони. До речі, це не блохи. Я гарно зайняв, підняв цю тему, подивився, це курячий червоний кліщ. Ось. Бачите? Ось вони. Отам він є. Зараз покажу. Ось вони.
Я думав, може вони вилазять та дохнуть. Але ні, є, є живі, де вони, е, скажімо так, ось бачите, вони рухаються. Ось де. Це просто якийсь, це просто якесь покарання. Я не знаю. Ну, от тут от, ну є, є воно не. Воно не там є. І вон вони є. На жаль. На жаль, ну є, ось вони. Я думав, може, що вони там мертві, але ні. Ось тут от купа насипається їх. Також покажу зараз. Ось вони. І ось. І от там є. Ну і я вже показував, от в гніздах також є. Ось тут їх більше. Мені здається, що... Мені здається, що вони десь от під цією накладкою. Ну, їх там видно, да, от, бо і в самому, е, в цьому гнізді саме їх е, ну, найбільше. Тому не знаю, у мене є остання надія, це на березовий дьоготь, розмішати його з водою і обробити. Але, але, от обробити в тих щілинах, де вони є. От, наприклад, тут, вон там он зверху теж трішки є. От, але м- проблема його ще знайти треба. От, тому поки що не знаю. Я не знаю, що робити. Це просто, ну, це просто жах. Так от. Ну нічого, маємо, що маємо. Я... Наприклад, якщо зняти, да, е, ну, якщо подумати, щоб вони тут, то зняти цю накладку, але м, окей, зняти цю накладку, там можна е, все вичистити, да? А що робити, наприклад, от з, з цим стиком, а з тим, а отут от, а ось, отут скільки стиків.
Не знаю. Спробую ще березовим, березовий дьоготь, розбавлений з водою, і це все обробити. Але, на жаль, на жаль, мої сподівання були марні. Бачите. Добре, буду вас тримати в курсі. Напевно, з'їжджу сьогодні, пошукаю е, березовий дьоготь і оброблю ним. Ща. Ой, навіть не знаю. Так, добре. Е, я поїду шукати, включуся трішки пізніше.